Вітаю, любі друзі! Ми з вами сьогодні зустрічаємось на ринку, як завжди. Ну, традиційно, не завжди, а традиційно. Я іноді ходжу на ринок, а потім ми з вами гуляємо. По цієї вулиці ми ще не прогулювалися, тому я вирішила, ну що ж, це ж не дуже то й круто для нас пропускати таку вулицю. Але я навіть не знаю, як вона називається. Тому я тут вперше. А якщо я вперше, то це ще краще, цікавіше. І ми можемо разом вивчати, що тут є. Ну, осінь, тому що б тут не було, але тут є дуже красиві дерева. І тому це вже мені подобається. Так, що ж це за вулиця? Цікаво мені це узнати. Ну, як там би не було, баня. О, я баню тут побачила. Баня, да, зараз те, що потрібно. Тому що я ж вас держу в курсі, що в мене відбувається в житті. А в житті в мене відбувається те, що холодно. Холодно. І вчора вже було тринадцять з половиною градусів у квартирі, у мене в кімнаті. Не кімната ще зовсім холодна. Я навіть не знаю, як тут можна тут так і виживати. Ну, якось виживаю. А ще ж і вимикають світло, то що зовсім чудово. Чудово, можна лягати спати пораньше. Що там ще? Це Чорновола ще вулиця. Нічого собі. Чорновола я бачу повсюди. Де вона тільки не буває. І навіть біля педуніверситету, що цікаво.
Да, Чорновола. Вона така різва вулиця. Як так? Непостоянна, непостійна така. Вертіхвостка ця вулиця. Да, так ось, холодно і темно. Можете зрозуміти, як це так чудово зараз тут можна жити. Да. Ну нічого, темно, холодно, але є, що ковдра, ковдра є. І навіть не одна, тому що я мерзлячка. І в мене дві ковдри та одне, ну, один плед. Не знаю, як українською, ну, ви вже мене вибачте, не знаю. Так ось, я сплю під цими двома ковдрами, під пледом. Мабуть, він так і є плед. А ще ж і одягнута, я ж вам вже розповідала. Одягнута прям дуже добре. Вот. Але все рівно холодно. От сьогодні зовсім якось так, навіть була одягнута, а все рівно півночі мерзла, поки не зігрі... не зігрілася, а потім вже не могла і проснутися. Так вже хотілося в теплі полежати. Мій організм сказав: Юля, що це таке? Тобі хочеться кудись там йти? Ні, ти, будь ласка, полежи тут під цією ковдрою да, да під двома. Полежи, погрійся. І тоді вже будеш йти куди, куди тобі потрібно. Так, куди ж я це прийшла? Я прийшла в якийсь парк, мабуть. Ну, досить, досить цікаво ми з вами прийшли. А, це парк. Мабуть, це парк той Котляревського, але ми з вами, мабуть, підемо сюди. Що тут побачимо? Є. Які тут цікаві місця. Мабуть, прийшли ми до Конкорду. Зараз я побачу.
Ну що, хочете ви, мабуть, подивитися на новий для вас Т Р Ц, тому підемо та подивимось, що тут є. Ну що, не змогла я вам показати, що там є, бо музика там грає повсюди. А коли там музика, то що? Авторські права на YouTube. YouTube говорить: ні, Юля, ти не спрашувала їх згоди, вони не дають згоди вам от это вот використовувати цю музику, тому що потрібно далі йти і щось дивитися ще. Подивимося з вами, мабуть, що? Навіть ще не знаю, що, але ми тут не були. Ми з вами тут не гуляли. Гуляли в іншу сторону, а в цю ні. Тому, мабуть, дуже приємно пройтися по цьому золотому, по тій золотій алеї. Ось така алея, дуже приємна. І кудись люди йдуть, раз вони йдуть, то знають, що там щось є. Що то для них заманчиве. А раз так, то і ми можемо теж пройтись. Ну, мабуть, ви навіть мені напишете, де тут Юля гуляла, що вона тут на, на, знайшла. Ну, я бачу тут дуже-дуже мило. Ну, восени повсюди мило, куди не глянь, повсюди щось є приємне для очей. А ще й тепло, то зовсім мені це подобається. Ну що, ось, ось що ми бачимо. Напишіть, що це таке. Може, ви знаєте.
О, мабуть, меморіал Другої мирової війни. Ось такий чудовий. Дивіться, які хмарки. Ну, мені зовсім, зовсім подобається. Це щось неймовірне навіть. Я прям рада, що сюди прийшла. Ось цей парк вже з іншої сторони ми бачимо. Да, такий. Мабуть, ми з вами пройдемо по нормальній дорозі, бо тут навіть масаж стоп якийсь получається. Не дуже приємний масаж. Тому пройдемо по нормальним доріжкам. Дивіться, як тут чудово. Навіть пташки вже теж, теж, як і я, побігли співати. Почули, що Юля співає, і давай самі. Тут говорять, передавай привіт своїм підписникам, розкажи їм, як чудово в Полтаві восени, що нам тут теж подобається. Клени восени – це взагалі моя любов. Ось це перехрестя дуже непросте. Мені теж подобається дивитися на такі анклави з різних сторін, але все досить зрозуміло. О, пишна краса. Да, я згодна. Полтава – це пишна краса. А як вам? Теж подобається це.
Ось могила письменника Котляревського. На місці цього парку раніше було міське кладовище. Всі могили перенесли в інше місто, місце, і навіть могилу Панаса Мирного. Тут була і могила Панаса Мирного, бо він е, дуже хотів тут бути захований, але його могилу перенесли у Зелений Гай. Мені так розповіли. А могила Котляревського залишилася. Ось так красиво зараз, а ми йдемо далі. Зараз так тепло, що он хлопчик навіть куртку зняв. Я теж думаю, мабуть, потрібно буде зняти, бо дуже-дуже тепло. Моя кішка це теж зрозуміла і попросилася на балкон, хоча пару днів вона говорила мені: ні, Юля, дякую, не потрібно. А зараз ось хочу, говорить, теж гуляти. Ну, небо сьогодні як по замовленню для нас з вами. Ну що, мені вздумалось в таку погоду чудову ще раз прийти в музей Панаса Мирного, бо тоді було не дуже тепло, а зараз день і можна насолодитися ще раз. Ну, я насолоджуся, потім вийду і, може, далі з вами кудись пройдемо. Ну що, ми з вами в музеї бували, якщо хтось не побачив. Подивіться, буквально недавно це було. А зараз прогуляємось по тихої Полтаві. По Полтаві Панаса Мирного. Мабуть, я думаю, так і було, коли він тут жив. Яка, яка у нас цікава зустріч і прогулянка получилася. Вийшла така гарнесенька.
Полтава мені подобається тим, що можна побувати одразу і в місті, і будто би в селі. Де таке можна ще побачити? Я, правда, не знаю, туди нам чи сюди, ну, мабуть, сюди можна пройти. Навіть не знаю. Щось мені так якось так тут з іншої сторони. О, дивіться, які тут почтові ящички. Дуже добрі. Якось тут я не знаю навіть, куди мені піти. Піти. Тому що собак теж мені не хочеться отож зустріти. Ну ладно, не будемо ми з вами вже тут гуляти, мене пугати. Подивимось на оці будиночки дуже чудові. На цьому закінчимо. Тим паче, що ми з вами гуляли дуже довго. Ставте лайки. Гадаю, вам сподобалась наша ця зустріч. Ось така, таке небо. Бажаю всім миру. Ставте лайки. До зустрічі!